Доброго дня всім! Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. І сьогодні я хочу запропонувати вам колекцію, невеличку колекцію малої пластики. Тут я зібрала все те, що можна віднести до малої пластики, ну і пропоную вашій увазі. Але спочатку, звичайно, дякую всім тим, хто дивиться мої сюжети, кому цікаві мої сюжети. Дякую, що підписались на мій канал, ставите вподобайки і пишете коментарі. Щиро-щиро всім дякую. Отже, починаємо. Спочатку я пропоную вам ось такий предмет, це дитяча кружка, досить велика, в гарному стані, вона легенька, але я так розумію, що вона сучасна, ця кружечка. Тут є малюнок, це ручний розпис, і головна прикраса чашки ось такий маленький, маленький ведмежа, дуже симпатичний, і так я розумію, що це Падінгтон, який прибув до Лондона, ну і там різні його пригоди, думаю, що про це знають всі тепер. Ну, це перший, напевно, предмет, який має відношення до малої пластики. Можливо, не найбільш досконалий, але тим не менш дуже симпатичний, на мій погляд. Наступний предмет – невеличкий спецовник у вигляді фігурки дівчинки, яка тримає величеньку для неї бочку. Тут є і позолота, тут є дуже гарний такий національний костюм латвійський, тому що виготовлена вона на фабриці в Ризі, це латвійська порцеляна. І, звичайно, вона привернула мою увагу, я не могла її з собою не забрати. Це теж один зі зразків, напевно, малої пластики. Безпосередньо вже мала пластика, такі невеличкі скульптури в мене почали з'являтися, ну, набагато пізніше, ніж посуд. Першим мені подарували до, до скляної шкатулки, додали ось такого невеличкого слоненятко, таке невеличке, дуже симпатичне, приємне. І до нього я пізніше купила ось такого темного скла, ще одного товариша йому. І ось з цього почалися мої покупки. Поступово до мене прийшли ось такі три скляні пташки. Першою я купила таку скляного горобчика від компанії Гьобель. Гьобель випускає різний, різну малу пластику. Це пресоване скло, але дуже симпатичне, маленький такий, маленька пташка.
Це вона була першою. Потім я купила підсвічник у вигляді пташки. Напевно, це ластівка може бути, або якісь, якісь інша, якась інша пташечка. В нього маленькі очки, така теж дуже симпатична. І це розенталь. Вона сучасна, звичайно, ну, я скажу так, вона не стара, ця пташечка, але дуже ефектна, симпатична, і вони можуть працювати як прес-пап'є, тобто на робочому столі десь можна їх тримати. А потім я зустріла ще ось таку, ось таку уточку, сплячу уточку, напевно. В спокійному стані вона така, бачите, тут вона всередині пола, маркування тут вже немає, але вона добре вписалась у цю пташину компанію. Наступним я хочу показати вам невеличку таку скульптурну композицію, яка називається «Сестри». Це робота компанії «Гьобель». В дев'яносто сьомому році була випущена така серія, називається вона «Скарби Сандри Кук», художниці, яка випустила, яка намалювала, і за її малюнками, двадцять три малюнки були, були виконані такі фігури, невеличкі фігурні композиції скульптурні. А тут номер дев'ятнадцятий, ці сестри, ось така, таке клеймо, дев'яносто сьомий рік, тобто це кінець двадцятого сторіччя. Дуже детально, дуже ретельно, майстерно виготовлені ці, представлені ці дівчата з різними деталями. Чудові личка у них. Це, звичайно, не порцеляна. Я не знаю, що саме, але думаю, що це не порцеляна. І ще від компанії Гьобель у мене є одна фігурка. Такий маленький хлопчик. Хлопчик з веслом. Це теж Гьобель. Тут вже порцеляна, і порцеляна така пофарбована, матова. Дуже, дуже симпатичний такий хлопчик, який привернув мою увагу, і я його купила. Ще одна фігурка від компанії Гьобель. Ось така маленька пташка. Не можу сказати, що це за пташка, але вона ефектна. Оскільки птахи – це завжди рух, важко зупинити, важко зафіксувати якийсь момент, коли пташка сидить в спокої, тим цікавіше, тим, тим майстерніше фігурки, які от саме фіксують такі, такі миті. Гарно вона виготовлена, подивіться, будь ласка, добре розписана.
Чудова, чудова річ. І я розумію, розумію тих колекціонерів, які збирають саме пташок. Їх досить багато зустрічається на фломарктах, вони є. Але, тим не менш, не кожну хочеться придбати, по-перше, а по-друге, ну, звичайно, вони не дешеві, але ось розумію тих, хто їх збирає. Це насолода. Милуватися, тримати в руках – це, звичайно, насолода. Ось така маленька пташечка. Ще одна. І ще один персонаж, який хочу вам представити, такий, так би мовити, персонаж, тому що це представник цілої серії, зробленої за мотивами книги, дитячої книги англійської, автор якої Джил Барклем, англійська художниця, ілюстратор дитячих книжок, і найбільш відома її робота – це її, як автора дитячої книжки вже, серія, яка називається Брамлі Хедж, тобто там, ну, декілька виходило окремих книжечок в цій серії. Українською це називається «Ожиновий живопліт». Це історія великої родини польових мишей, які живуть саме у цьому живоплоті, їхні історії, їх життя в різні сезони. Яка, ця книжка виходила з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І англійська компанія порцелянова Royal Doulton виготовила таку серію. Там були тарілочки, були і кружки, ну тобто різна така продукція. А ось була також і серія саме таких невеличких скульптурок. Чудовий, чудовий персонаж, містер Маус. Він, напевно, готується до якогось банкету, там у них багато різних відбувається подій. Ще раз нагадаю, що українською цей твір вийшов під назвою «Ожиновий живопліт». Є мультфільм теж, теж англійською і тільки російський є переклад, дубляж української, на жаль, немає. Але я не могла пройти повз. Це порцелянова фігурка, розфарбована вручну і вкрита поливою, вкрита глазур'ю. Ось такий неймовірно приємний, цікавий персонаж. Я його придбала із задоволенням, хоча він був не дуже дешевий. Продавці знають, знаються на всіх цих речах і знаються на цінах цієї мануфактури Royal Doulton, тому не спускають ціни. Але, тим не менш, я її придбала в свою колекцію. І наостанок я пропоную вам ось такого маленького хлопчика, який одягнутий в костюм клоуна, Арлекіна, скоріше.
Він тримає кубики завеликі для нього. Така чудова фігурка, добре майстерно розписана. Подивіться на це личко. Клейма немає на цій фігурці, але я знайшла в інтернеті, що це іспанська компанія, яка виготовляла серію подібних фігурок. Ось він мені дістався свого часу, я купила його за це личко, і він є одним з улюбленців в нашій родині. Отже, я показала вам все те, що планувала. Маю надію, що вам сподобалось. Бажаю всього найкращого, здоров'я, душевних і фізичних сил, спокою, наскільки це можливо. І до нових зустрічей. На все добре.